Це приміщення підвальне нашого будинку. З моменту вторгнення я не бачила жодного разу, щоб тут було відчинено.
Кропивничанка Марія Довган живе в багатоповерхівці на вулиці Василя Нікітіна. Каже, під час повітряної тривоги хотіла перебувати в укритті. Та поряд його немає. Підвали сусідніх будинків уночі зачинені, інколи і вдень. Під час повітряної тривоги на момент зйомки знайшла відчинений підвал на вулиці Миру.
Добре, що було відчинено, але тут не подобається, що немає де сісти, тут немає світла.
Мешканка будинку Тетяна Тітенко розповіла, удень під час тривоги у підвал спускаються 3-4 людини, уночі – одна-дві.
Хто знає, де лежить ключ, відчиняє.
Марія показує підвал приватного підприємства, де ховалася під час повітряної тривоги навесні і влітку 2022 року. Нині він зачинений.
Я з дитиною навіть ночувала там. Дуже багато мам з нашого будинку, тут малесенькі діти, був туалет, дитину можна було переодягнути.
Воно насправді не є укриттям, просто є підвальне приміщення, яке може таким слугувати. Але потім дізналися, що є поряд укриття.
Найближче укриття, яке зараз знаходиться і воно доступне, це училище. І туди, звичайно, досить довго, 10 хвилин.
Підвал на вулиці Василя Нікітіна зачинений, щоб не було крадіжок труб, пояснює головна інженерка житлово-експлуатаційної організації, яка обслуговує будинок.
Дане приміщення, воно не визначене як не підпадає під вимоги найпростішого укриття, тому що там низька висота потолка. Якщо жителі зазначеного будинку мають бажання ховатися в повітряну тривогу в підвальному приміщенні, вони можуть звернутися на дільницю ЖЕО, де їм нададуть ключ, де вони можуть собі зробити дублікат.
За утримання захисних споруд та доступність до них відповідають балансоутримувачі, нагадав керівник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
Була указ президента 23 червня 2023 року, і там визначені завдання. Там безперешкодний доступ цілодобовий до людей, до укриття.
Радить телефонувати в поліцію та службу з надзвичайних ситуацій, якщо укриття зачинені.
Виїжджають, фіксують і заходи приймають до відкриття даних захисних споруд. Там телефон должна бути бірка, телефон відповідальний, ключі.
Жителі можуть спускатися в укриття шкіл.
Інше питання, що під час навчального процесу, можливо, окремо буде це діти школи і окремо будуть люди, які прийдуть в це укриття. Чому ми говоримо? Тому що, на жаль, сьогодні тривоги великий час, це 3, 4, 5 годин. І ми сьогодні повинні ще забезпечити навчальний процес, освітній процес в закладах освіти в укриття. Коли садочків вихованців немає, доступ до укриттів можливий, в тому числі і в садочки.
Кіровоградщина має половину від потреби в сховищах, сказав начальник управління цивільного захисту.
Ми працюємо щодо збільшення цього фонду захисних споруд.
Прокуратура подала до суду 29 позовів щодо стану укриттів, 8 задовольнили. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.